Рівночисельні множини. Орієнтування у просторі. Добрий день! Послухайте віршик та скажіть, про яку пору року йдеться. Біла гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, малята, це зима. Ось до нас в гості прийшли діти. Вони нам розкажуть, як минулої зими вони збирались кататися на санчатах. Подивіться та скажіть, чи вистачить усім діткам санчат? А чи однакова кількість дітей та санчат? Так, вірно, різна. А як це можна визначити? Потрібно кожну дитину поставити біля санчат. А чого у нас більше – дітей чи санчат? Так, санчат. А на скільки? Так, на один. А що потрібно зробити, щоб дітей та санчат було порівну? Так, ми можемо прибрати одні санчата. А що ще ми можемо зробити? Так, ми можемо запросити ще одну дитину на прогулянку. Після прогулянки діти вирішили погратися в іграшки. Подивіться, в які іграшки грають діти. Лялька, піраміда та м'яч. Після гри дітки все поскладали на місця.
Подивіться, де у нас лежить лялька? Так, на дивані. А де м'яч? Вірно, біля дивана. Де стоїть пірамідка? Так, на поличці. А зараз ви заплющте очі, а я поміняю іграшки місцями. А ви маєте сказати, що змінилося. Готові? Відкривайте очі. Дітки, де знаходиться лялька? Вірно, на поличці. А де м'яч? Так, на дивані. А де пірамідка? Вірно, біля дивана. Молодці! Діти, ви гарно попрацювали. Ви розумники. До наступних зустрічей. Бувайте!